Всім привіт, всім гарного дня. Миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Ось така гарна погода у нас. Зранку холодно, тринадцять градусів тільки тепла, але погода супер. Добре попрацювати зранку, поки мух нема. Ось, так щось таке то. Так. Коли ти будеш різати козликів і чи вони в тебе жирні? Ну, не знаю, наскільки жирні, але сьогодні одного зарізала, це їм чотири місяці. Ось так. Бачите, скільки жиру. Ось, це все жир. Я зі шкіри деру зі шкірою жир я не оставляю, мені хватить того жиру. Так що я не бавлюся, не церемонюся, так кажу, як є. Шкіра все одно закопуватися буде, не буду я з нею бавитися. Так що ось таке то. М'яса досить є, досить гарний. Ось, ну, але це нубієць. Це їм що, ну, десь чотири місяці і тиждень, десь такого. В перших числах вони роджені, зараз скажу, якого місяця, не помню, нагадаюсь. В перших числах квітня, бо в травні, то від зірки тих дві козички роджених, то їм що ну три місяці. А це вони в перших числах квітня роджені. Тобто травень, червень, липень, серпень. Так. Три місяць, чотири місяці і який тиждень. Оце їм. Вони мої такі красавчики. Ось. Так, щось таке то. Ну, вони були кастріровані. Ну, а скільки м'яса вже потім подивимося. Ну, я думаю, тут трохи буде, але ще він надто малий. Я зазвичай ріжу сім, вісім, десять місяців, а це що воно тільки чотири. Ну, треба мені чистого фаршу, ну, чистого м'яса і фаршу треба через те. Я його зарізала. Другого не знаю, коли буду різати, десь з неділі. Так що ось таке то. Ще одного треба зарізати, а ті ще будуть жити і жити. Так що ось такі то справи. Ну, а там вже покажу. Зараз буду на ножках дерти шкіру. Я деру цільною шкірою. Я не розрізаю по, по животі, отако, от того, отако не розрізаю, щоб менше шерсті на м'ясо попадало і щоб м'ясо менше контактувало з всякими шерстяними, як сказати, зі шерстю, отак скажемо, шкірою такою наружною. Ось таке діло, так що якось так.
Ну, а що в нас вийде, тоді я вже вам покажу. Розбираю я зразу на, на куски, тобто ноги, ребра та все я розбираю зразу на дворі. В хаті тільки обрізаю м'ясо, щоб були менші куски. Ну, все покажу. Як не забуду, так кажу, як є. Так, все. Шкіру я здерла, посмалила, щоб ніде шерсті не було. Ось такою смалячкою я смалю. Ось, дивіться, який він жирнючий всередині. Бачите, скільки жиру. Ну, це ще печінка, сележінка ще. Ну, ту ще не діставала, тільки кишки виняла. Ось такі чотири місяці козлики. Як вам показати, ось такі зажирні. Ось, ну і там ще жиру трохи здерла е, з того. Дивіться, оце дала гадьонишу їсти. Бачите, що робить? Вже взяв, зарив. Я ж тобі дала з'їсти, га? От лисяра паршивий. Він буде їсти тільки тоді, коли воно буде смердіти починати. От паскудник. І що ти йому будеш казати? Ото він так їсти хоче. Людський пес би зіжер би три міття. А це дзявав, думаю, ну занесу дам вже, хай їсть. Що він їв? Бачите, як їв? От паскудник, ну менше з тим. Так, все. Буду розбирати зараз оці пліви відріжу. Ось, жир пообдираю, м'ясо по, з ножками, так ножки пообрізаю, ножки будуть цілі, бо ножки треба буде. А знов не знаю, як скажуть мені діти, так я зроблю. Чи з костомахою, чи саме м'ясо їм дам, як стять. Так що ось таке то. Там побачимо. Як скажуть, так я зроблю. Ось, так що ось такі то справи. Чи вони на ножці будуть запікати, чи вони будуть саме м'ясо, то вже, то вже їхнє, тоді я спитаю. Ось таке діло. Не знаю, так файненький. На чотири місяці це є супер. Так, ну, вроді я вже впоралася. Ось так, бачите, на такі куски розрізаю. Це мої повіділяла ребра. Це з грудини, це собакам буде. А це ножки повідрізала. Ось так зараз, ось тут на суставах переріжу і усе. Ну тут ще у того костомаху треба зараз буде відрізати та якусь цю, щоб отако була чиста ножка. Цю кость зараз я обріжу. І усе. Ось так розбираю зразу. Легенів я не беру, це собакам. Ось так, що ось такі то справи. Ну, а там вже в хаті як розберу, подивлюся, що на м'ясо, повідбираю м'ясо окроми. А що так, то буде так. Так, ну а тепер я вже ту морозилку зложила, ну що ну нагадалася, відстав ну ту крісло мені. Треба назад діставати з морозилки. <laughs>
Крісло відставив.
Ой! Ой-ой-ой! Так. Скільки в нас самого м'ясо вийшло? Зараз ми будемо важити. Так, Іван, ти...
Скільки миска з того пасятка?
Ой, чекай, ну, бо це не та, не та включила кілограми. О, на нулях.
А, боба.
Так. Кіло дев'ятсот вісімдесят. Записуй, тоді скажемо, скільки разом.
Що записуй? Два кіло.
Так.
Я калькулятор.
два сімсот одинадцять.
Чотири сімсот.
Так, то м'ясо ми назад положимо. чотири сімсот є. То чисте м'ясо. Не, не меляне. Це фарш. Кіло, зараз, зараз, ще, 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 ще одна торбешка. Бо я котре краще положила ціленьким, а це фаршем зробила. два кіла триста п'ятдесят грам. Там було скільки?
Чотири сімсот.
Плюс два триста п'ятдесят.
Сім. Сім.
О, ну і ще торба ребер. А, о, і ще тут з пів кілограма. Ну, зараз поставлю на вагу, скажу скільки. дев'ятсот двадцять грам. Ну, хай ще триста грам на миску заберемо. Ось, ну, п'ятсот-шістсот грам тут ще м'яса осталося. Скільки буде? сім з чим? Скільки?
Ну, сім і стільки того миска.
сім вісімсот. Все. сім шістсот буде. Ось так, бо так дев'ятсот буде шість.
Ну, пасятко на десять кілограм піде.
сім шістсот. О, оце я не рахую печінки. А ні, ще там м'ясо є. То якраз буде вісім кілограм, бо там ще, дай два тих, дай ту миску чи що. Ну, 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 ще два, два куски м'яса є. О! Ой, о! Ще два куски м'яса є. Оце я хочу пожарити. Ну і печінка, нирки і серце, то я його не важу. Оце стільки мій козел
Абубу.
чотири місяці заважив. З костів тільки взяла одні ребра. Це все от пообрізала. Зараз в морозилку також зложу. Це моїм псам буде що їсти. Бо костомах я не беру собі варити. Ось так обрізаю, і пси мої смакують.
Від пасетка до пасетка.
Чекай. Ось такий результат мого чотирьохмісячного козлика. Ось я рахую, що це досить непоганий результат, вісім кілограм. Не гуди. Ось, а, а ви рішайте. Так що якось так смачного дієтичного м'яса. Ціла, ціла шухляда. <laughs> Всім па-па.
Ну.